Супутник Ві. Старт ревакцинації сьогодні. Слободзейський район. Виїзна нарада президента. Держава дбає, сертифікати на житло отримують молоді фахівці. Чи знаєш ти свій ВІЛ-статус? Декада боротьби зі СНІД. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні стартувала ревакцинація супутником Ві. Багато хто чекав саме на цей препарат. На вихідні до Pridnestrovie привезли 100 тисяч доз обох компонентів. Цього вистачить на 50 тисяч людей. Зараз у республіці щеплено 26% населення.
Тирасполь, поліклініка номер 3. Сьогодні з самого ранку тут черги. Розпочалася ревакцинація супутником Ві від коронавірусу.
Первая «Спутник Ви».
Перша «Супутник Ві» вакцина у травні була два компоненти, а тепер ревакцинація, знову супутник.
У нас проводится
У нас проводиться і вакцинація, і ревакцинація супутником. Це вакцина Гам-Ковід-Вак. Люди, які щепилися, отримали два компоненти вакцини. Пройшов інтервал в 6 місяців. Після другої дози вони можуть вакцинуватися супутником теж двома компонентами з інтервалом у 21 день.
Супутником вже провакцинували 58 чоловік, 15 з них ревакцинувалися.
Наша вакцина Гам-Ковивак. Срок годности вакцины третий месяц, 22 год. Вы получаете первый компонент, он синенький, синенький флакончик. Спасибо. Все понятно.
На ревакцинацію можна записатися в поліклініці за єдиним номером 126 на порталі Держпослуг або просто прийти в кабінет для щеплення.
Мы дождаться не могли, звонили.
Ми не могли дочекатися. Телефонували щопонеділка і щоп'ятниці. Чекали запис саме на супутник.
Открыли два кабинета.
Відкрили два кабінети. В одному проводиться ревакцинація, в другому – вакцинація. Звичайно, ми регулюємо, кому куди йти, призначаємо для вакцинації один час, для ревакцинації інший.
Чим ревакцинуватись? Схема є. Якщо, наприклад, щеплювалися супутником, ревакцинуватися можна двома дозами того самого супутника або однією дозою Pfizer, Janssen чи Модерни. До речі, партію Модерни чекаємо найближчим часом. Її у нас не було. Ця вакцина американського виробництва, схвалена ВООЗ. Ефективність 92%. Вакцина захищає від нових штамів корони.
Президент сьогодні у Слободзейському районі, виїзна нарада із головою районної адміністрації на місці. Побували на кількох об'єктах соціальної інфраструктури села Чобручі, оглянули перебіг робіт на місцевому стадіоні.
Стадіон у Чобручах. Тут упорядковують футбольне поле. Поряд побудують спортивну школу. Усередині обладнають тренажерну залу, медпункт та аудиторії для занять. З фонду капвкладень виділили понад 6 мільйонів 700 тисяч рублів. Роботи виконані на 70%.
А цель именно состоит в том,
Мета полягає саме в тому, щоб залучити якомога більше молодих людей, вікових людей та ветеранів спорту до заняття їх цим спортом. Я думаю, що це завдання будь-якої держави, будь-якого соціуму. Тому ми в це вкладатимемо і продовжуватимемо це робити. Те, що у нас виростуть чемпіони, я в цьому не сумніваюся. У нас в Придністров'ї культивуються різні види спорту, і скрізь є свої чемпіони. І спортсмени нашого маленького Придністров'я з населенням у півмільйона за рік завойовують близько 200 медалей різної гідності, посідають перші, другі, треті місця в Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи.
Також цей об'єкт входить до єдиної рекреаційної зони в селі Чобручі. До речі, нового вигляду набуде і парк «Родіна». Ремонтують Лебединий палац, кладуть плитку.
Сейчас у нас, вот видите, вот.
Наразі ви бачите, Лебединий палац повністю відновлено. Зараз готуються конструкції для того, щоб залити наново весь каскад водоспадів, тому що вода стікає з цієї скелі, стікає по каскаду водоспадів вниз, ось в ці озера. Найболючіше питання було, що вода йшла з водойм. Всі ці водоймища зараз доведені до ладу.
Загалом на реконструкцію парку з фонду капвкладень витратили понад 3 мільйони рублів.
Основа любого общества – это
В основі будь-якого суспільства саме сільська територія. І тому ті, хто наголошують на місті, напевно, роблять помилку, відриваючись в принципі від своєї основи. Для мене все загалом і комплексно. Тому, якщо ми робимо столицю Придністров'я, Тирасполь, Бендери, Рибницю тощо, ми маємо, звичайно, охоплювати і сільські території. Це дуже важливо не тільки для мешканців села, а й для містян. Сюди приїжджатимуть усі відпочивати, дивитись та насолоджуватися тим, що буде зроблено.
У планах у парку розбити кілька дозвільних зон, відкрити кафе. Сам парк почне працювати навесні.
Фонд капвкладень 2022. Напередодні список об'єктів, які будуть ремонтувати наступного року, обговорили на нараді у президента. Пройшлися по кожному місту.
Фонд капвкладень, версія 2022, рік п'ятий. Тирасполь. У списку парк «Перемога» та сквер авіаторів. Почнуть роботи і у майбутньому історико-краєзнавчому музеї. Зайдуть будівельники на міський стадіон, а ще в дитячі садки та дві корекційні установи.
Відремонтують у 22-му музей бендерської трагедії та міський парк «Жовтневий». За дорученням президента бендерський список капвкладень розширять, включать туди дитячий садок та школу мікрорайону «Північний». У Дубосарах у планах відновити кінотеатр «Іскра», а також школу веслування та велоспорту. Увага і сільським БК. До програми потраплять будинки культури сіл Гармацьке, Червоний Виноградар та Дойбани. Бажають розпочати будівництво у місті і спорткомплексу, так званої академії спорту. Це буде новий об'єкт. Доручення від президента включити у витрати фонду і гроші на ремонт приміщення для майбутнього спортзалу для людей з обмеженими можливостями. Нині вони займаються фактично у підвалі. Реконструкція літнього кінотеатру та новий спорткомплекс у планах і для Слободзеї. Ще теж ремонти сільських БК. Чекають зміни і на Кіцканський плацдарм. Докладно проект обговорять на окремій нараді у президента. Григоріополь у списку на ремонт 4 дитсадки, веслувальна база, картодром, спорткомплекс. У Рибниці – парки, школи, басейни та стадіон села Красненьке. У Кам'янці продовжать роботи у парку Вітгенштейна.
Последние вот 4 года, пока работает фонд.
Останні 4 роки працює фонд капітальних вкладень. Це фонд розвитку. Складно говорити про те, скільки він ще існуватиме, скільки розвиватимемося, стільки він і працюватиме на території Придністров'я. Наступного року функціонування ФКВ не закінчиться. Воно закінчиться лише тоді, коли я приїду до села, до міста, і мені скажуть: «Вадиме Миколайовичу, ось у нас все влаштовує. У нас хороші дороги, у нас відремонтовані всі лікарні, будинки культури та інше». Ось тоді ми ставимо крапку та витрачаємо кошти на інші потреби.
Великий блок «Медицина», список вагомий. Республіканський центр матері та дитини, інфекційне відділення Дністровської лікарні, приймальне відділення у Кам'янці. Продовжить відновлювати і сільську медицину. Увага лікарським амбулаторіям та ФАПам. Окремо у програмі заміна вікон, ремонт гуртожитків, почнуть відновлювати і спортмайданчики у школах-інтернатах, а ще будувати тіньові навіси в дитсадках. У багатьох вони в аварійному стані або їх взагалі немає.
Коордрада при уряді, блок соціальний. Рішення з багатьох питань є у проєкті бюджету на 22 рік. З нього прем'єр Мартинов розпочинає розмову. На коордраді представники громадськості. Це стало практикою.
Именно таким образом мы вышли на
Саме таким чином ми вийшли на проекти вирішення тих питань, які десятиліттями хвилювали людей, але які з тих чи інших причин були або нечутні, або руки до них не доходили. Добре, що зараз ми працюємо по-іншому.
Одне з питань цього засідання – харчування у школах. Є скарги від батьків до ЗНФ. Чому обіди для столичних школярів дорожчі, ніж в інших містах?
Я понимаю, что вот в Тирасполе есть.
Я розумію, що в Тирасполі є МУП «Школяр», це так званий аутсорсинг, але значне цінове навантаження за приріст за тими самими стравами для тираспольських закладів лягає на кишені батьків цих дітей. І батьки не розуміють, у зв'язку із чим це відбувається. При тому самому меню однакове і в Слободзейському районі, в Бендерах, і в Рибниці.
Питання вирішуватимуть. В уряді розробляють єдиний підхід до норм та вартості харчування для всіх шкіл республіки. Прем'єр доручив створити робочу групу. До лютого запропонувати рішення. Далі про допомогу у зв'язку з вагітністю, пологами та доглядом за дитиною. Для малого бізнесу систему спростили. Таку допомогу можуть отримати вагітні, які працюють за патентом чи іншими податковими режимами. Умова – документ, що ви індивідуальний підприємець. Довідок про оплату того ж таки патенту не потрібно. Підприємців стосувалося і питання з лікарняними. Індивідуальні підприємці отримують перерахунок з оплати за патент, якщо лікувалися вдома чи лежали у лікарні. Якщо вдома, треба здати патент у податкову, тоді буде перерахунок. Через це проблеми.
Здесь, конечно, получается ситуация, при которой в случае
Тут, звичайно, виникає ситуація, коли у разі перебування на лікарняному підприємця не завжди є можливість здачі патенту в податкову інспекцію. У зв'язку з цим Мінфін вважає за доцільне підготовку проекту законодавчої ініціативи, що надає можливість перерахунку плати за патент, а також зупинення діяльності підприємця після закінчення лікарняного, з тим, щоб він міг з'явитися до податкової інспекції, подати заяву та отримати перерахунок.
Ініціативу розглянуть на засіданні уряду. На коордраді звучали пропозиції громадських організацій. Так, спілка захисників запропонувала знайти можливість, щоб привозити інвалідів-захисників на зубопротезування до столиці. А представник ЗНФ Сергій Шерстюк цікавився, коли вирішать питання щодо податкового відрахування при купівлі першого житла. Уряд уже розробляє відповідну ініціативу. Пропозиція продовжити декларацію про майнові відрахування на 3 роки, як в Росії.
В республіці продовжують видавати сертифікати на придбання житла. Цією можливістю скористалися вже 14 дубосарців. Це педагоги, медики, працівники МВС та юстиції. Напередодні ще однією щасливою власницею документа, що допоможе отримати власні метри, стало більше.
Інна Шаповалова із чоловіком та двома дітьми живуть в Дубосарах. Квартиру винаймають, бо самі з села Афанасіївки. Про власне житло мріяли, але не сподівались на таке швидке її здійснення.
Мы вас поздравляем.
Ми вітаємо вас. Сподіваємось, що найближчим часом знайдете відповідне житло та зможете реалізувати цей сертифікат.
Знаете, как родители дают своим детям.
Це як батьки дають поштовх уперед, так і нам. Дякуємо держадміністрації. Я вдячна, емоції такі, що не можу передати.
Інна за фахом кухар-кондитер, але зрозуміла, що далі хоче працювати з дітьми, тож отримала другу освіту та диплом педагога. Зараз вона вихователь дитсадка «Червона шапочка». Сертифікат на отримання житла став сюрпризом для всієї родини.
У нас будет ужин праздничный.
У нас буде святкова вечеря. Ми покличемо фінулів, сестру та відзначимо. Мама, тато вже не молоді, я їх підготую до такої новини. Тепер я знаю, що я щаслива людина. Хотіли свій дім. Я у минулому кухар-кондитер, і в мене сини люблять куховарити. Я люблю багато гостей, велику кухню, великий будинок.
Тепер сім'я Шаповалових у пошуках такого дому, де всі зможуть реалізувати свої мрії. У Дубосарському районі державною підтримкою на придбання житла скористалося вже 14 молодих фахівців.
Голосование, тем более голосование за
Голосування, тим більше голосування за першу особу держави, за президента – це обов'язок, це право. Право кожного громадяна надати свій голос, щоб мати того керівника, якого ми заслуговуємо, якого ми хочемо.
В Придністров'ї вже традиційно 1 грудня, коли відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом, почалася профілактична декада ВІЛ-пропаганди. Численні тематичні акції проводяться зазвичай у всіх освітніх закладах, на підприємствах та медустановах.
ВІЛ не вирок. Гасло декади боротьби зі СНІД у Бендерах. Проблема актуальна вже не одне десятиліття і може торкнутися кожного.
Бендерское городское общество «Милосердие» работает в этом уже.
Бендерське міське товариство «Милосердя» працює в цій кампанії вже не перший рік, і ми намагаємося створити абсолютно всі умови, які дозволять людям комфортно перебувати у лікуванні та відчувати себе такими ж людьми, як і решта.
Вірус імунодефіциту людини поки що не виліковується. Інфекція може не проявлятися до 10 років. Якщо не знати свого статусу і не лікувати захворювання, наслідки можуть бути сумні. Пацієнти вмирають загалом через 10 років після зараження. Все, що потрібно зробити – здати аналізи та звернутися вчасно по допомогу.
До сих пор еще, к сожалению, это встречается.
Досі це зустрічається і стигма, і дискримінація, і це заганяє людей у підвали. Хоча настільки пішов прогрес, що якщо своєчасно діагностувати ВІЛ-інфекцію, якщо своєчасно приймати антиретровірусну терапію, то ця людина абсолютно безпечна для суспільства.
Сьогодні акцент на молоді, своєчасні заходи профілактики, відсутність згубних звичок, відповідальна поведінка – це дозволить бути впевненим у своєму здоров'ї. На просвітницьку допомогу декади боротьби зі СНІД у Бендерах вже провели тематичні вебінари з вчителями та учнями. Серед акцій – анонімне тестування.
Дізнатися про свій ВІЛ-статус в рамках декади боротьби зі СНІДом до 10 грудня може кожен бажаючий безкоштовно та анонімно здати аналізи та пройти тест на гепатит С.
Все желающие с 8:30.
Усі бажаючі з 8:30 до 15 години можуть пройти безкоштовне експрес-тестування. Завжди багато бажаючих і цього року, і попередні. Щороку в період декади виявляються у тому числі й ВІЛ-позитивні особи. За весь період епідемії СНІД виявлено 4601 особу. На диспансерному обліку у нас зараз 2349 осіб. Однак не всі стають на облік, не всі хочуть лікуватися, ризикуючи своїм здоров'ям та життям.
Пройти тест на ВІЛ, навіть якщо впевнені, що хвороба вас не торкнеться, найкраща профілактика. Перевірити свій статус приходять сім'ями.
И мы каждый год приходим, тем более бесплатно.
Ми щороку приходимо. Здоров'я – це найважливіше і для суспільства, і для кожного з нас. Тому вже третій рік беремо участь в акції. Важливо прийти та перевіритись. Ми і знайомим своїм розповідаємо про цю акцію.
Чимало серед учасників тестування молоді.
Прочитал в Телеграме, что
Прочитав у телеграмі, що з 1 по 10 грудня проходить безкоштовна акція. Кожен має знати свій статус, тому варто прийти і перевіритись, тим більше безкоштовно зараз.
З усіма проводять бесіди, роздають інформаційні бюлетені про інфекційні хвороби, їх профілактику та лікування. Подія, на яку бендерчани чекали весь рік. Центр міста реконструйовано і святкове відкриття Преображенської площі вже у суботу, 4 грудня. Його приурочили до старту новорічних заходів.
Будет зрелищно, ярко, празднично.
Буде видовищно, яскраво, святково. По вулиці Леніна пройде хода з оркестром. Будуть ходулісти та аніматори. На чолі колони головні новорічні персонажі – Дід Мороз та Снігуронька. Чекаємо на виступи юних барабанщиць. На площі розгорнеться ярмаркова торгівля. Будуть різні фотозони, виставки декоративно-ужиткової творчості. На оновлених вулицях розмістять банери з історичними фотографіями, щоб порівняти, як виглядало місто колись і як воно перетворилося зараз.
Свято розпочнеться о 16:30. Як стемніє, Преображенський сквер засяє не лише ялинковими вогнями. Підвісна стеля більше тисячі квадратних метрів з безліччю світлових кульок загориться різнобарвними фарбами. Як відома Нікольська у Москві, так вже називають центральну вулицю Бендер бендерчани. Фіналом урочистостей стане святкова дискотека. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.